Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Ви на каналі Salmo Україна, і сьогодні я знову на Десні. І знову в тим самому місці, де я був попередні три рази. Що вам сказати? День сьогодні шикарний, хоча прогноз, як завжди, обіцяв нам пасмурну погоду, дощ всередині е, дня і так далі. Ну, зараз вісім годин ранку, поки що світить сонце, вітра немає. А вітер передають, до речі, західний, тобто звідти з берега. Заважати не буде, задувати не буде. Взяв сьогодні я два вудлища, Feeder Concept Pilot і Feeder Concept Distance, так, і буду ловити якби чихоню і що попадеться. Ну, або навпаки, що попадеться і чихоню. Е, справа в тому, що я проїжджав зараз вздовж е, гатки тут, так, де зазвичай стоять е, ну, якісь там лагеря, машини, рибалять люди і так далі. І один тільки був табір, такий стаціонарний. Значить, ну, тобто все говорить про те, що риба не клює. Ну, вам і мені до цього не звикати, тож ми будемо з вами просто розлікатися, коротше кажучи, щось буду розповідати. Щось. День чудовий, нема питань. Всі задоволені. Бачите, качки резвяться, жаби квакають. До речі, зараз, ну, судячи з тих відео, що викладають е, ці блогери, от, зараз активно в Десні ловиться сом. І це його час. Якраз оце середина, початок, середина травня. От. В нього, навіть, в нього зараз жор переднерестовий. От. Ну, тут таке місце, що розраховувати на сома навряд чи приходиться. Хіба що, може, вночі там він виходить щось тут похарчуватися на міляку. Але вночі я не рибалю, вночі я сплю. Ну, ну і я згадую, як ми тільки нижче по течії, в районі селища Літки, Рожни, от ми там ловили Ціленаправленно ми ловили, ловили там сома. Виїжджали, значить, їхали на Круглік, так, там свинарники були. І от в цьому свинячому лайні отак от <laughs> в чобіттях лазимо, коротше, але хробаки там були, що вам сказати, отакі, як палець гнійні, шикарні. Ну, ну о, оце вже знову чехоня. Це вже знову чехоня, друзі. Нема, не, не сіла, здається. Не сіла, да. Але покльовку ви бачили. І така покльовка була впевнена, ну але, на жаль, не сіла. Да, ну і оце, коротше кажучи, ми там виїжджали, там, виходить, ну, в травні зазвичай розлив. От, і в нас там таке місце було, значить, ну, якби по низькій воді там просто отакий уступ береговий, так? А по високій там уже виходила бровка. Ну, отак от ми ставили прути, так, під сімдесят п'ять градусів, закидали, на стальку ловили. От, і е, цей, ну, ми годівниці ж не ставили, ну ясно, таке на слово. У нас шарики були такі відлиті сто грамові. Ну, от його скатувало під оцю, так би мовити, бровку. І от він там харчувався сом. І отак от стоять прути. Тільки. О, і пошло діло. І оце ти його тянеш чисто проти течії. Ну, чисто отак от течія туди, а ти його тянеш на себе. Ну і він же ще ж норовить десь уйти під цю бровку, десь там, коротше, відчепитися від тебе і так далі. От. Ну, <clears throat> там були такі, чесно кажучи, від п'яти до десяти кілограмів попадали, причому вони клювали в день. От починали десь о півдні, о дванадцятій годині, і десь до четвертої оці були покльовки. Ну, це, звісно, отак у нас батарея така стоїть, п'ять-шість прутів, отак от. О. В воді стояки, от, е, значить, ну, тому що там, виходить, треба було трохи від берега, ну, відійти, щоб не викладала е, на самий, під самий берег. Ну, от. Ну і закидали десь, ну, метрів двадцять, напевно. Ну, от як дасть і ці нєвку, стальку виматувала, бувала, віжить так, що, блін, страшне. І одразу десять-п'ятнадцять метрів забирає, а тоді вже починаєш відбирати в нього. Страшне діло. Ну і в цей же час ловились і судаки. На живця ловили ми. Ми ну тоді це вісімдесят другий, третій, четвертий рік, ну який такий там силікон у нас, про що ви кажете? О, це блешні і живець, все. Ну, ну от на живця ловили цю Їздили. <laughs> Ну як їздили? Коротше, ми, ну, у нас одне місце було, це напроти Літок, так? Ми б туди переплавлялися, ну, у нас там цей Вітя Мамонт там був, працівник <clears throat> гідрометеостанції в Літках. От, він такий заміряв там, коротше кажучи, воду. От, ну і підбухував, ну і сіточки сплавні, ясна річ, кидав. От. Ну і у нього цей южак був, нас перевозив там за пару бутилок смаги. От. Ну і оцей, якби, Вітя дав в оренду нам човна. Сильний був розлив, це був вісімдесят шостий рік. Якраз коли оце Чорнобиль гахнуло, ми були тут на березі, сиділи, не знали всього цього, коротше кажучи. Ми виїхали двадцять, е, двадцять третього, двадцять другого або двадцять третього е, цього квітня. От. Ну, це зазвичай місяць, туди судачка захопити, тоді сома. Ну, от. Ну, і він нам човна дав, це, звісно, човен, це взагалі. Коротше, дві дошки отакі, так, там, я не знаю, тридцятки, от, ну, десь півтора метра кожна, так. І знизу на них набита отака армована резина, от, ну, десь, мабуть, сантиметра два товщиною. Ну, отак набита доверху, виходить таке, як цей, ну, як ночви такі. О. Вона неуправляема була, цей човен, неуправляємий взагалі. От. А розлив такий був, що всі кущі і вода вийшла на заплаву, туди пішла аж до нижчої Дубешні на луга і так далі. Ну, це ж цієї верховодки в ріки, в ріці не було в Десні, а була тільки десь оце по кущах. І от ми на цьому, блін, виїжджаєш на цьому, сидиш як на троні. І таке, ну, весло одне там він дав. Їм і крутишся, як, ну, блін, лайно в ополонці, коротше, туди-сюди, туди. Ну, вже так, якось приспособився, вийшов, вийшов, десь зачепився за кущі. І, значить, така легенька утка, поплавець і гачок. Один опариш, жодних цих грузків, отак закинув, от, і отак чекаєш. От, ну, якщо ти за годину піймав десь сім-вісім цих уклеєк, ти пацан, герой. От, ловилася зазвичай за годину, ну, дві-три. От, ну і це ж був дефіцит. Тому що судак, ну, в Десні е, цієї немає уклеї, вона вся вийшла на ці, на заплаву, так? І судак, судак шаленіє. Ти тільки йому подав, так, а він вже Вже давить, тільки попускаєш його, пух, іди сюди, єсть. От. Ну і що тоді? А чехоня йшла. Ну, от. І тоді проблема була зловити маленьку чехоню. Ну, така чехоня сантиметрів двадцять, от, це рахувалося, ну, якби маленький і на судака, але по розміру на судака це ми рахували, що це, ну, максимальний вже розмір, що більше вже не буде клювати. Ну, і я колись там теж зловив, на цю поставив чехоньку, ну, така чехонинка, невеличка, ну. От, і на цю чехоню зловив судацюру таку, чотири кілограми. От. чотири кіла, він теж тягнув мене, я пішов десь там, ну, бродить по берегу, то й виходжу, блін, дивлюсь, що таке, в мене прут винесло, ну, стальку, блін, під берег виклало. Думаю, та що ж таке, щось наплило чи що, піднімаю, а там тако буп. О, ну давай. Коротше, так що, друзі, таке. Десна завжди була рибною рікою, але для того, щоб успішно на ній ловити, треба було, щоб ці поїздки на Десну були не разові, так? От, а постійні. Ну, от виходить так, що я провів з вісімдесятого року і аж десь по дев'яносто шостий рік на місяць весною ми виїжджали, ловили, все ловили. Ляща ловили, плітку ловили, судака, сома, все. О. Знали де, на що і як, і коли, саме головне. До речі, ту чехоньку, що я минулого разу зловив, я засолив. Засолив і повісив там шість штучок, і така вийшла, як золото, ви знаєте, не повірите. Як золото, вона жирненька, ну ікри не було, так? Але така жирненька, ну просто вивісив я її, вона в мене <clears throat> півтора суток пролежала в солі, під цим, під гньотом. У мене такий малю, емалюрований цей такий судок, от, вона лягла чітко. Чим вона хороша? Вона плоска, її викладувати рівненько, це просто пісня. Це виложив, присипав, зверху придушив і поставив, а тоді витягнув, трохи промив і цим рушником паперовим. Ну, щоб вона, якби, щоб муха не змогла, якщо залетить, так, щоб не змогла відкласти яйця. Бо вона, муха відкладає тільки на, оце, на вологу поверхню. На цій вже підсушеній вони не тримаються. Ну, слава Богу, що муха не залетіла, от, але рибка вийшла, ну просто. О, це знову щось підвисло. Бачите? Жодного човна. До речі, друзі, Є такі чутки, що в Києві та Київській області відкрили навігацію для, ну, цих маломірних суден. Ну, як відкрили? Якби там в березні якийсь був наказ чи що. Взагалі-то, наскільки я пам'ятаю, то навігацію для оцих моторних човнів відкривали другого травня. От другого травня можна було спускатися, виходити з цих з ропів там і так далі, але не можна було заходити в цю в блакитну зону, так звану, от, нерестилища і так далі. От, але їздити там можна було, там, я не знаю, по руслу, там, десь в якісь затоки заходити і так далі. От. Кажуть, що типа черкаські ще е, міркують, відкривати чи не відкривати, а в Києві начебто дозволили. Ну, не знаю, справа в тому, що це схоже на правду. Чому? Бо в Києві я от живу на цих, на Позняках, неподалік від сьомого ропа приїжджаю, а зараз же ж там яхт-клуб, так? І там такі лядовози стоять, друзі, як двоповерховий будинок, так, накритий тентами, по три роки вже стоять, так? І тому, і тому це таке е, достатньо могутнє лобі для того, щоб дозволити їздити. Їм та рибалка ж по барабану, ясна річ, їм же ж треба дівчат катати там туди-сюди по Дніпру, а заборона, то можливо, що і розрішать, друзі, нам уже човнами виходити. От, і я вже чекаю, не дочекаюся, тому що я придбав електромотор з акумулятором. От. Ну і буду тепер не веслами шкрабатися, так, а буду вже як біла людина під цим електродвигуном буду виходити на рибалку. Я останні, напевно, років з десять я користувався саме електродвигуном. У мене була Ендура тридцята Мінкота, я зараз таку саму купив, до речі. Ну, от. Е, і я ж оце їздив вниз Нижче Канєва на базу. От, там оці були язі, бакаї. Ну, от, в мене взяв я е, вартовський е, акумулятор гелієвий. От. Він важкий, звісно, падлюка. Ну, от, але його вистачало мені там на дві-три рибалки. Я ходив, щоб ви розуміли, хто ці міста, міста, місця знає, то від прорви, де база оця е, знаходилася, е, І там вона і зараз є, напевне. І вниз аж до Тубільців і за Тубільці. Це по джі пі ес було вісім кілометрів по прямій. Так? А це ще огибати там ці коси, то сьо, блін, і так далі. То там всі десять виходили. І оце мені хватало туди спуститися, а тоді проти течії ще й піднятися. Ну, коли течію давали сильно, то я врубав ці на п'ятірку, ну, саме високі ці оберти, сама висока швидкість цього е, двигунчика, так, і сідав на весла, допомагав. Я скажу, що я весел не відчував, ну, якби, якоїсь е, затрати енергії там або яких зусиль. Ну, от. А реально вона йшла швидше, ну, якби йшов нормально десь, ну, скільки, п'ять-шість кіло, п'ять кілометрів на годину проти течії. А вниз по течії о, до дев'яти кілометрів під двигуном, це без весел, спокійно вона йшла. Дуже класно ловити цю таку от, ну, шугливу рибу, того ж жереха, так? От то буває, що він там виходить десь на косах, так, і починає розбійничати. Ну, це я потихенечку на цьому моторчику підходжу, от, до нього. От, він не лякається електромотору. Тоді виключаю і скоба відпущена, і тільки сиджу і дивлюсь, де вони виходить почнуть. Воно виходить, він може в п'ятдесяти метрах вийти, метрах вийти, а може вийти і в десяти. І от тільки десь от я побачив, або погнало, або десь перший сплеск пішов, туди кидаєш на попір. На попір і на стікбейт. От, тільки шпок-шпок, бля, ну що вам сказати. От. А вже під мотором я бачив таких ковбоїв, що летить, блін, побачив котел, летить по цьому котлу, проїхав, якорь, гу, кинув вниз, бля, і давай, кидай, бля, кидай цього кастмастера. Так, не бере, розшугав, розшугав всю стаю, от, поплив далі шукати. Бінокль в нього, бля, як полагається. Знаєте, ну, різні є рибалки. Коротше кажучи, дуже багато було жереха, от там внизу, безпосередньо в цих місцях, де я рибачив. От. Але ж, але ж, місцеві з Пекарів, так, ну і Канівський, і так далі. Оце як починався в нього нерест у цього, у жереха, так? Значить, там нижче очисних е, канівських, там була е, така щебінка, ну як так, так звана. Тобто там дно, дно було таке кам'янисте, так, оце, як поляки кажуть, жвір на дні. От. І він туди виходив, це у нього починалося з сьомого квітня, це Благовіщення по-старому. От. І десь два тижні він там гуляв. І оці місцеві з плавними сітками, вони в чергу там стояли вночі. І оце мені там охоронець, там Володя такий був на базі, каже, жереха не стало, не стало. Ми в минулому році з зятям, з Вовкою, тонну шістсот взяли, а в цьому тільки дев'ятсот кілограмів. Ну, бачите, ну що, що з цим народом робити? Не стало жереха. Ну і реально його не стало, тому що зараз вже такого котла не побачиш, мабуть, ніде не побачиш. От як там. Тут в Десні жерех, він такий, ну, подонок. Тут його, щоб взяти, треба дуже добре знати річку, де, коли. Є такі люди, які оцих рейсових жерехів, які стоять в одному і тому ж місці, так? От, вони їх висиджують, вони засікають, через скільки приблизно він починає, ну якби він атакував і ушов десь, став під корч або на глибину, на свал, стоїть, чекає. От, десь от він засік, десь три хвилини або чотири, знову він бухнув, знову засік, три-чотири, а тоді вже він починає, вже е, спливає оці три-чотири години, так, години, блін, це можна взагалі сплить. три-чотири хвилини, так, він уже десь приблизно вже сидить, він готовий до закиду. І він тільки виходить, або, знаєте, він починає гнати, і видно, що ця дрібнота в, в різні боки, і він туди зразу, раз. І от тільки так можна оцього рейсового зловити. Ну, ну а так, просто вже ж кидаєш, кидаєш, десь бачиш, він б'є, буває на Десні, да? Котлів нема, але там, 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 десь, ну, три-чотири штуки, це отака стайка, вони там якби полюють. Ну, я не знаю, я жереха в Десні давно не ловив. Фактично, оце ж коли ми, я вам розповідав, цього сома їздила, так, ми пізніше, це вже десь в, як він вже отнереститься, десь в кінці червня ми перемети ставили там на живця і, ну, ловили жереха. А там такі стандартні двохкілограмові, але попадали такі соми. Ну, коротше кажучи, вже потім ми стали ставити на них е, ці е, спеціально там десятка повідець, гак такий хороший, десь там, я не знаю, е, напевне, тройка базарна, нормальний такий. От, Ну і оцей акриловий шнур. І однин, одну сторону ми прив'язували до коріння на березі, а до другої прив'язували, з гатки брали таку брилу гранитну, десь кілограмів, мабуть, до п'ятнадцяти. Завозили човном резиновим, опускали. Так бувало таке, що він, падла, піднімає оцю брилу, сом, стягує її е, вниз по течії, так, і рве оці міліметровку поводу. Розумієте? Такі тут риби живуть. От. Ну, от жереха так само ловили, він, він брав на цього, ну, звісно, там снасть трохи інша була. От. А вже безпосередньо, коли пішли оці всі модні снасті, якими ми зараз користуємося, от, то я їздив, це вище цього, вище Остра, там є таке Білики село. От, і там от через луг е, був там перекат один, і от якраз десь в двадцятих числах травня, от, там виходив жерех. Жерех виходив і сом кормився. І от там я такий кущ, я за нього там прятався, і в мене була така е, девон, напевно, абуфлай називався. Там пір'я були, і такий ромбік, не ромбік, а цей циліндрик такий свинцовий. От, і трійник. Ну, от. І оце його, він котиться, котиться, починаєш його підматувати, так, і тільки він отак на цей виходить перекат, десь під сімдесят п'ять градусів виходить, течія туди. І така бем, єсть. Ой, друзі, щось я розмічтався, треба перезакинути. Розкажу вам, друзі, як ми ляща ловили на Десні, от на цих наших місцях, де ловили сома, судака і так далі. Коротше, там е, це якраз між літками і рожнами, так, по лівому берегу, там був так званий старий паром. Новий паром, він стояв десь кілометра два нижче по течії. Це був старий. Для чого цей паром? Паромом перевозили цих корів пастися на луга. От. Ну і оцей старий паром, значить, вони, я не знаю чому, може, тому що, ну, незручно було цим коровам, щоб вони в посадці там не загубилися чи що. Коротше, його перенесли далі. А тут залишилась, коротше, і під паромом там була е, яма така, десь вісім до дев'яти метрів. І це все було, розумієте, воно, по-перше, загачене було все, ну, цими, блін, е, вербою, так? От. Ну, якби такі, рештовка така. Ну, от, е, туди, куди він причалював. От. І одразу йшла глибина. Тобто, для того, щоб ловити е, рибу, так, там треба було закидати, ну, п'ять-шість метрів.
В саму цю яму. От. Ну і це ж було, ви ж розумієте, саме то. Просто робили ми з глея балабухи, так, от, з горохом. І оці балабухи просто з руки кидали туди, кормили, і там лящ, язь постійно крутився. От. І от ми там його шарашили, ну це просто, це як, ну ясно, що ми його не брали, тому що він не жив. Е, лящ довго, ми ж надовго приїжджали, а рибу ми ловили, ну для чого? Для продажу. Ну що це було? Його <clears throat> двадцять два двадцять три роки, двадцять чотири і так далі. Ну що, які гроші? Мені на цій кіностудії платили вісімдесят рублів на місяць. Так? Ну, я не жаліюся, нормально. Як працював, стільки і заробляв. Коротше кажучи, і оце ж, а лящ, ну як? Ну, він же ж, ви розумієте, що він пухне. Цього сома, судака можна посадити, щуку можна на кукан посадити, так, і воно буде жити там, так? А лящ в садку, ну скільки він там проживе? Ну так, що просто возили його цим місцевим, оцей самий мамонт припливав, ми йому давали рибу, він нам вимінював і пляшку, ясне діло, і він нам вимінював його на цей, на творог, на молоко, сметану, яйця, зелень, таке. От. <clears throat> Коротше, всі були задоволені. А ще такий момент. Е, тоді по Десні вже в ці роки е, е, значить, е, ходили, е, це було десь вісімдесят, мабуть, четвертий, п'ятий, от, ходила так звана подушка. Хто пам'ятає, кияни, ну, от, це типу водомет такий приземистий. От. Він шаруш, шарашив, таку волну ще тянув, блін, дай, дай Боже. От. Але він мог пристати де завгодно. Ну, не було такого місця, де, мі, де він би не міг пристати. У нього посадки там було сантиметрів тридцять, я не знаю, сорок. Ну, ну от. І оце, блін, пливемо ми цим, цією подушкою. До капітана підходиш, типа, товариш капітан, а ви можете нас висадити на старому паромі? І два рублі йому. Ну, дві особи, наприклад, ми там їдемо, два рублі, по рублю з людини. Йому дали, він, де, показуй. О, ну, блін, бачите, так, він туди, жих. Ми повискакували з носа, шмотки забрали, все, він в задній ход і поїхав далі. Дуже було зручно нам. Не треба було. Да, друзі, бачите, сьогодні, не дивлячись на таку чудову погоду, безсумнівний провал в мене сьогодні з риболовлею вийшов. Зловив дві рибинки, от, і на тому все. Ще бачив одну клюваку, чахонина, але чогось вона не попалася. Ну, взагалі-то це, скажімо так, не врятувало б ситуацію, бо, як я вам вже казав, наш класик риболовного відео один каже, що кіно про рибалку може рахуватися вдалим, якщо в кадрі піймано п'ять риб. У мене тільки дві. Ну тож, я старався компенсувати це все вам якимись побрехеньками, байками, розповідями і так далі. Ну, я розумію, що, скажімо так, естетичного задоволення від зловленої риби в кадрі це приносить менше, м'яко кажучи. Ну, що маємо, то маємо. Я буду закінчувати зараз риболовлю, не буду я чекати там двох, трьох годин і так далі. Ну, а на цьому все, друзі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, залишати коментарі. Ну і дивіться наше відео. Всього доброго, до побачення.